Доброго дня, мої любі! Іноді запит на розбір відносин йде заднім числом, коли минули роки спільного життя і є певний результат. При цьому запитують, де була помилка, чи можна було не допустити до розриву стосунків. Найчастіше, звичайно, запит на розбір відносин передує шлюбу і дозволяє усвідомлено оцінити свою готовність до проживання сюжету в парі. Сьогодні я розповім про те, як таронумерологія підтверджує сценарій сімейного життя у парі, яка прожила разом 14 років. Жінка захотіла зрозуміти, що пішло не так і хто був винний. Ось що розповідає жінка. Ми познайомилися, коли було мені 17, а йому 19 років. Чоловік народжений в січні, аркан Маг, жінка народжена у жовтні, аркан Колесо Фортуни. Чоловік був майстром спорту з дзюдо, перше кохання, пристрасть. Платонічний період дівчина відтягувала цілий рік. Побралися ще за рік, закінчили інститути, допомагаючи один одному в навчанні. Потім народилася дочка. Шлюб був наповнений не лише фізичною пристрастю, сварилися, лаялися, мирилися. Але згодом працювати чоловік не схотів, лежав на дивані, тому жінці довелося бігати, щоб якось заробляти на життя. Були в неї і картаті сумки, і польоти до Стамбулу, підробляла диспетчером у фірмі таксі, екскурсії водила містом. А чоловіка потім випадково влаштувала на роботу до свого родича. І почалися сауни, дівчата, випивка, ночами не приходив. А телефонів стільникових не було. І звичайних теж не було, бо жили в новій квартирі у щойно збудованому районі. Жінка кидала грудну дитину сплячою у ліжечку і бігла 15 хвилин до найближчого телефонного автомата. Дзвонила друзям чоловіка, дізнавалася, чи живий, чи здоровий, і бігла назад, молячись, щоб дитина не прокинулася і не злякалася сама. Потім чоловік звільнявся, знову лягав з пивом на диван, а дружина знову бігала в пошуках заробітку. Коли дитині виповнилося 7 років, жінка, придбавши невроз та вагу 45 кілограмів, вирішила, що з неї досить. Відносини тривали 14 років. Чи можна було передбачити такий сценарій сімейного життя одразу, поки молоді не побралися?
Давайте розбиратися. Отже, чоловік, народжений в січні, перший аркан маг. Жінка, народжена в жовтні, аркан колесо фортуни. Між ними виникає поле 1 плюс 10, 11 аркан сила. У цьому полі дуже багато пристрасті. Тут тваринна пристрасть. Це один з найсексуальніших арканів. І оцю пристрасть молоді люди зазвичай приймають за кохання на все життя. Це кохання, про яке говорять, що вони не можуть один без одного, ми будемо щасливо жити до 100 років. Ми помремо в один день, ми будемо лежати похованими в одній оградці. Але молоді не розуміють, що рано чи пізно пристрасть минає. І, як прийнято говорити, любовний човен розбивається об побут. Дуже добре, якщо батьки чи з обох сторін, чи з однієї якоїсь намагаються якось підтримати молодих, щоб цей союз не розпався. Інакше розпочнуться великі битви. Саме оце поле сили говорить, якщо ви пройдете уроки з енергії сили, ви станете дуже сильною парою. І тут найбільше завдання не вбити один одного, оскільки величезна сексуальна енергія буде потужно сублімуватися в бажання довести. Я правий, визнай, що в нашому союзі я головний. Буде йти величезне бажання підкорити іншого, зламати його. Навіть якщо людина, якийсь з партнерів, усвідомлює, що в якомусь питанні він і не правий, він все одно буде гнути свою лінію і доводити, що він правий. У чоловіка в цьому союзі з'являється 1 плюс 11, 12 аркан підвішений. У жінки 10 плюс 11, 21 аркан світ. Чоловік по підвішеному буде ставати гнучким, лагідним, він буде пристосовуватися до жінки, особливо в період залицяння. Він буде говорити за магом їй потрібні слова, щоб схилити дівчину до союзу. Він буде водити її в якісь нові місця, знайомити з цікавими людьми, будуть якісь цікаві розмови, і він тим самим буде розширювати її світ. Як розповідала жінка, вони стали студентами, об'єднали свої сильні сторони, вони допомагали один одному піднятися на той щабель, на той рівень, куди б вони не могли потрапити порізно. Вони підтримували один одного і рухалися до якоїсь спільної мети. І оця наявність спільної мети завжди буде робити пару дуже сильною. Ну, а сексуальна енергія – це їм бонус на додаткове підживлення енергією. У жінки додатково розширилися межі за рахунок її заміжжя, за рахунок народження дитини, за рахунок роботи. І жінка, вона розуміє, що вона не така, як інші дівчата. За рахунок цього розширення границь вона заміжня, на відміну від тих дівчат, які ще не вийшли заміж, в неї є дитина, на відміну від тих дівчат, подруг, у яких немає дитини. Отже, взагалі, виходить дуже непоганий союз. І чоловік спортсмен, красень, подруги заздрять, але по полю сили шлюб буде насичений не тільки фізичною пристрастю. Тут буде багато лайки, молоді будуть споритися, гряцати дверима, вони будуть тікати, повертатися, бурхливо, пристрасно миритися. І треба розуміти, що поле сили, воно дуже часто оцим збуджуючим мотивом до сексу буде вносити скандал. Якщо не поскандалиш і не полюбиш. Треба обов'язково лаятися. Треба в інших полях, треба, можливо, поцілувати, за вушком почухати, якесь лагідне слово сказати. В полі ж сили повинно бути протистояння. Лев проти лева, тигр проти тигра. Треба спершу якось збудити, щоб інший почав ричати, рвати одяг, як ото в фільмах показують, і тільки тоді буде так, як хочеться. І, до речі, поле сили, воно ж утворюють не тільки маг і колесо фортуни, і інші пари його утворюють. Наприклад, в лютому, хто народився, аркан жриця, та серпень, восьмий аркан неправильно рахую, 2 і 9, дев'ятий аркан пустельник, да? 2 і 9, 11. І такі інші пари, які будуть разом давати 11-й аркан сила. Отакий сюжет, де буде присутня лайка, будуть давати абсолютно всі пари. Сторонні ж люди будуть дивитися на такі пари, коли вони постійно лаяться, сваряться, щось, можливо, там тапками кидають один в одного, іноді буває ще жорсткіше. І сторонні люди думають, що пара на грані розриву. Так лаятися не можна. Якщо вони не повбивають один одного, то завтра будуть розлучатися точно. І тому можуть хотіти допомагати їм якось, але цього робити ні в якому разі не можна. Треба просто дивитися збоку, щоб вони один одного не покалічили, якщо більш такі жорсткі стосунки. Але будь-яка боротьба, будь-яке протистояння в такому союзі, воно необхідне. Їм треба акумулювати таку енергію боротьби потім в бурхливий секс. Все в них закінчується після сварки ліжком. Це таке кохання. Воно починається з того, що ворчать один на одного, потім лаяться, обзиваються, потім гряцають дверима, потім крики: все, ти мені набрид, я від тебе йду. Але все це для них нормально.
Але пристрасть, якою б бурхливою вона не була, поступово згасає. І поступово починає працювати негативний трін. Пара звалюється в мінус 12 та мінус 22. У чоловіка включається негативний повішений. Якщо раніше чоловік був активний, міг за собою своїм палким словом кликати цілі колективи, то тепер він стає пасивним, він не хоче працювати, він може почати пиячити за 12 арканом, він зависає або на дивані, біля телевізора, або з телефоном, і ходить від дивана до кухні, зависає біля каструль, біля холодильника, їсть, лежить, спить. Жінка ж поступово перестає радіти цьому союзу, вона впадає в мінус 12. Її світ починає згортатися, в неї інтереси згортаються. Вона вже не цікава сама собі, вона вже не доглядає за собою, їй ніколи ходити ані в спа-салони, ані до перукаря регулярно, ні на манікюр. Вона стає нецікавою ні собі, ні чоловікові. Вона розривається для того, щоб заробити на сім'ю гроші. І тут доречно взагалі згадати фільм, був, здається, в 97-му році, фільм «Принцеса на бобах». Там жінка миє поли, підлоги, під'їзди миє, посуд миє в ресторані, потім біжить у перехід, щось там продає. А чоловік лежить на дивані і вголос розказує, як все погано в країні. І жінка в такій ситуації взагалі не помічає, скільки сили вона перетягає на себе. У жінок в такому випадку в голові дуже складний компот і в серці, і в душі. Вона чомусь переконана, що саме вона відповідає за все. Раз чоловік ліг, раз чоловік неспроможний, щоб втримати сім'ю, Вона повинна докласти всіх сил, вдома повинен бути ідеальний порядок, діти доглянуті, на роботі вона передовиком виробництва повинна бути і ще на двох підробітках. І вона впевнена, що від гарної жінки чоловік нікуди не йде. І от вона крохмалить, гладить, прибирає і зовсім не розуміє, що вона давно вже не живе по своєму світові. Вона не робить те, що їй хочеться, вона не живе по своїм якимось законам. І чим більше буде розширюватися оцей негативний світ у жінки, то тим менше залишається в чоловіка енергії. У парі є поле сили, але жінка перетягує на себе всю силу. І тому чоловікові просто нічого не залишається, як лежати на дивані. Чоловік потихеньку зливається. Ну і треба розуміти, що весь парадокс у тому, що сюжет отаких парних відносин – це енергії, які завжди сполучаються. Ну, можливо, якщо я отак покладу, ну це трошки інший вектор, а так взагалі буде зрозуміло. Якщо в жінки дуже багато задач стоїть, а чоловік завис в якомусь там безділлі, да, то енергії в ідеалі вони повинні сполучатися. Якщо ж в одному партнері дуже багато енергії, то другий починає просто нічого не робити. А тут у чоловіка ще й підвішений. І чоловік потихеньку буде спиватися, згулюватися, жиріти, нічого не робити і таке інше. Що ж буде з жінкою? Як вона поступить? У жінки будуть з'являтися нереальні фантазії, що вона, якщо докладе ще більших зусиль, вона зможе повернути те найкраще, що було раніше. Але цього не вийде.
Найшвидше саме її світ почне згортатися, звужуватися до рівня цього чоловіка. Нічого нового їй приходити не буде. Вона, залишаючись з ним в такому союзі, буде ще більше втрачати свою силу. Тому що всю енергетику буде відтягати оцей лінивий або алкоголік, або наркоман. Тобто для жінки це буде катастрофою. І правильно буде закрити цю історію і відкрити якусь нову з іншим чоловіком. Треба тікати від цієї лінивої істоти, котра буде пити, брехати, не працювати, ніякої мети не буде мати. Але знову парадокс. Найшвидше жінка не буде відпускати цього чоловіка. Вона дуже складно завершує ці відносини. Вона тягне і тягне до останнього, маючи надію невідомо на що. І виходить так, що вона від виснаження може звалитися, а цей алкоголік залишиться.